Вітаю вас, я Олексій Шевчук, спікер Національної асоціації адвокатів України. Як завжди, розповідаю колегам про ключові новини і події професійного життя. Але перед початком новинного блоку хотів би привітати жінок з цим чудовим весняним днем. Хочу, щоб для вас завжди яскраво світило сонечко, співали пташки, а настрій був причудовим. Тепер вйо до новин. Комітет Національної асоціації адвокатів України з питань інформаційної політики та взаємодії зі ЗМІ звернувся до адвокатів з проханням повідомляти про відомі їм випадки порушення гарантій діяльності з боку медіа та окремих журналістів. На жаль, акули пера, коли висвітлюють діяльність адвокатів, далеко не завжди дотримуються професійних стандартів, балансу думок, достовірності, відокремлення фактів від коментарів, точності та повноти. І таким чином формується негативне ставлення як до конкретного захисника, так і до інституту адвокатури в цілому. Зібрані відомості планується направити державному регулятору для пошуку шляхів урегулювання цього питання. Ще одна проблема порушення гарантій була у фокусі уваги на цьому тижні. Йдеться про декларування, яке Національне агентство з питань запобігання корупції намагається нав'язати членам дисциплінарних органів адвокатури. Як ви знаєте, питання розглядається одночасно у Конституційному суді і у Верховній Раді. Національна асоціація адвокатів України вирішила долучити до розв'язання цієї проблеми омбудсмана, запропонувавши йому висловити свою позицію. Не будемо забувати, що повноцінно захищати права людей у суді може лише адвокат, як незалежний від держави. Також адвокатура запропонувала новому керівнику НАЗК об'єктивно поглянути на ситуацію, що склалася, і розв'язати проблему шляхом конструктивного діалогу. Тож м'яч тепер на стороні правоохоронців. І одразу дві події стосуються роботи електронного суду ЄСІТС. Нагадаю, що нещодавно були зафіксовані збої у роботі електронного кабінету. По-перше, стало відомо, в системі провели технічний аудит і виявили критичні проблеми. Їх будуть виправляти. Наступний крок – функціональний аудит. До нього обіцяють залучити якраз адвокатів. По-друге, Вища рада правосуддя відкоригувала способи аутентифікації користувача в електронному кабінеті ЄСІТС та визначила порядок взаємодії з іншими електронними інформаційними ресурсами, в тому числі системами Національної асоціації адвокатів України. Про все це докладніше читайте на сайті Національної асоціації адвокатів України. Усі необхідні посилання під відео. Національна асоціація адвокатів України. Ми з вами, щоби захищати.